Візьмемо таку шматочок. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні у нас класика італійської кухні – це лазанья. Поділюсь з вами покроковим рецептом, всіми фішечками, обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми не будемо затягувати, давайте починати. Як ви бачите, рецепт уже у вас був, але ви можете ближче подивитися, що сюди входить. Це бешамель, це болоньєз на основі томатного соусу, рецепт якого я також вже з вами робив і ділився. Це моцарела, пармезан, ось такі ось макарони або паста, які використовуються на лазанью, томат, сіль, перець. Ніби нічого складного, але вся сила в тонкощах, так? Якщо пам'ятаєте всі мої відео. Тому давайте поставимо воду. Це звичайна вода, підсолена. Нам треба буде що зробити, це приварити нашу пасту. Тому що якщо ми покладемо її ось такою сирою, то нічого не вийде. Ну, не буде так смачно. І треба буде більше часу, щоб його запекти. Тому пасту ми приваримо і охолодимо. І далі будемо це все розкладувати слоями і запікати ось в такій формочці. Це, якщо ви вже зрозуміли, така take-away посуда, але для лазаньї вона чітко дуже підійде. Хоча ви можете взяти будь-яку форму для запікання, яка у вас є, більшу, меншу. Я взяв таку, тому що вона мені сподобалась. Всі, хто тільки перший раз бачить мій канал, ви обов'язково маєте подивитись соуси або соуси, які входять в цю страву. Це болоньєз або м'ясне рагу, яке ми вже готували, і рецептик у вас виб'є десь отут. Далі обов'язково подивіться соус бешамель, також ми його готували, і рецептик у вас буде десь отут. І також томатний соус, який входить в м'ясне рагу, ми також його вже готували, і він у вас виб'є десь отут. Ну і в цілому я не бачу причин, щоб не продовжувати наше круте відео. Тому поїхали. Воду я вже нагрів. Зараз вона ще буквально трішки булькне, і ми будемо з вами приварювати наші макарони або пасту.
Паста має бути альденте. Що таке альденте? Це в переводі з італійської майже готова. Або ще там 70% готовності. Для чого це робиться? Для того, щоб коли ви вже будете доводити цю пасту з соусами або там з іншими там компонентами, курка, м'ясом, неважливо, то паста набирає на себе цей смак і коли доносять цю пасту до столу, вона доходить. Ось для того робиться альденте. Тому що, ну, наприклад, я не люблю переварені макарони або пасту. Італійці тим паче. Італійці взагалі готують страви. Ну, якщо у нас альденте це 70%, то у них це 50%. У них навіть там аж так аж хрустить ця паста. Також я взяв, як ви бачите, ємкість. Тут холодна вода, для того, щоб наша паста не переходила. Ми відразу після бланшування, називаємо це так, цієї пасти будемо перекидувати в холодну воду. Тому водичка наша вже закипіла, як ви бачите, і ми можемо сюди погружати нашу пасту. Тако ми це робимо. Я думаю, по три штучки ми це будемо закидати. Взяв такий пінцетик для того, щоб паста наша не прилипала одна до одної. І ось так вона собі тут булькає. Пасту, до речі, можна зробити самому. Думаю, якось приготую вам рецепт пасти своєї власної. Я в цей раз взяв, купив. Тобто, якщо є готова, то чому собі ускладнювати життя? Ясно, що паста домашня, яку ви готуєте, вона набагато смачніша, але в цілому ця також непогана. Тому я її взяв. Пасту будемо варити, я думаю, хвилини 3-4, не більше. Якщо це домашня паста, то там взагалі хвилина півтори. Також вам покажу, як перевірити степінь альденте. Якщо на словах, то це, от якщо ми розламаємо пасту або макарон там навпіл і подивимося отак в центр, то там залишається такий якби білий стерженьок. Оце і є альденте. На розрізі цієї пасти також це все буде видно. Як ви бачите, пасту я вже достав, охолодив її в холодній воді. І зараз я вам покажу. Давайте відразу подивимося, тут треба буде трошки підрізати. Я заодно покажу вам, як перевірити, альденте вона чи ні. Бачите, якщо ви подивитесь на розріз, то в центрі є такий невеличкий стерженьок.
Ось, бачите, така вона трошки не доготована в центрі. Оце і називається альденте. Типу зверху вона вже проготована, а от всередині залишається такий невеличкий стерженьок. Це якраз для того, щоб потім нам її запікати, і вона не було як кашло, так, а була текстура. Коли наша паста вже приварена, вона альденте, як ви бачите, то ми, в принципі, можемо починати складувати. Нам залишилось тільки нарізати томат. Наріжемо його зараз тоненькими слайсами і будемо приступати до збирання нашої лазаньї. Я взяв трошки соняшникової олії для того, щоб змазати нашу форму. Взяв таку кісточку, щоб наша вся смакота не прилипла. І нам було легше її доставати. Чесно кажучи, в таких формах запікаю вперше одноразових. Тому подивимося разом, що в нас з цього вийде. Бо я завжди запікав в таких, ну, типу, желізних гастроємкостях, простилав трошки пергаментом і в цілому все було чітко. А зараз спробуємо в цих одноразових. Простилати пергаментом я не буду, не бачу в цьому сенсу. Так, добренько. Тому беремо наш перший пласт і кладемо його ось так. Чітко, він ще так трошки розварився. І у нас вийшла ідеальна довжина. Хоча майже ідеальна. Тому що тут трохи більше, там трохи менше. Так, і візьмемо такі менші шматочки і покладемо його ось таку. Є. Так, перший слой у нас є. Що ми робимо далі? Далі ми беремо соус бешамель і кладемо знизу.
Так. І розмазуємо. Наступний шар. Беремо наш смачнючий м'ясний соус, або болоньєз, або м'ясне рагу. Кожен називає це як хоче. І викладаємо також один шар цього рагу поверх нашого бешамеля. Так. І маленьку ложечку сюди. Є. Далі. Наступний шар ми візьмемо томати і розкидаємо їх хаотично. Так, далі. Обов'язково трошки підсолимо, трошки підперчимо. Наступний шар — це наша моцарела. Я взяв звичайну саму моцарелу. Вона ще називається для піци або для натирання. Ви сюди можете взяти також моцарелу і в розсолі. Можете взагалі брати якісь інші сири, навіть чеддер, чому ні. Далі візьмемо трошки пармезану. Як ви бачите, перший шар у нас готовий. Далі ми повторюємо це догори і закінчуємо ми останнім шаром це пастою і посипаємо пармезаном. І можемо трошки навіть моцарели, для того, щоб була у нас така золотиста шкоринка. Ну і все. Тому я зараз це все складу і вже покажу, що в мене вийшло, щоб не займати ваш час. Ось така лазанья у нас вийшла. Трошки підняв края, тому що воно буде булькати і може виливатись. Але будемо надіятися, що все буде добре. І ставимо на 30 хвилин на 200 градусів в моїй пічці, але в мене пічка так, пече не дуже сильно. Я поставив конвекцію. Думаю, буде достатньо півгодинки для того, щоб все з'єдналося, паста дійшла і з'явилася зверху така золотиста шкоринка. Готова. Бачите, вона калірнулась, така золотава. Дістаємо. Зараз потрібно, щоб вона охолола, для того, щоб ми змогли її гарненько нарізати і вже подати. Тому давайте її залишимо хоча б на півгодинки. І далі будемо з вами її куштувати і подавати.
Ну що, ви готові? Лазанья трошки відпочила, охолола. Але вона ще гаряча, але, ну, типу, не прям. Відразу ми її готуємо. Трошки ось так ми її з країв. Угу. Давайте так трошки від краю, щоб був гарний шматочок. Ось така смачна лазанья по-домашньому у мене вийшла. Зараз я пропоную її скуштувати. Візьмемо таку шматочок. Це просто перфектно. Обов'язково приготуйте цю лазанью, ви не пошкодуєте. Якщо вам реально відео сподобалось, ставимо палець догори, пишемо коментарі, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Дивимося відео, пам'ятаємо, так, по схемі, вони також дуже круті та корисні. Ну а я буду з вами прощатись і швиденько їсти свою лазанью. Па-па!